Друзі, привіт! Продовжується наш курс з опанування можливостей Gemini. І сьогодні ми будемо говорити про можливості, які стосуються перекладу тексту. Варто зазначити, що Gemini може перекладати текст як окремі блоки і в подальшому зберігати у файли, так і, власне, з певних зображень. І давайте з вами повернемось до минулих занять. Ми пам'ятаємо, що на минулому занятті ми працювали з текстом. Ми переписували текст із наукового стилю в науково-популярний, отримували рекомендації щодо перекладу, покращення тексту. А сьогодні ми можемо той же приклад, який стосувався тез, так, перекласти на англійську мову. Але варто зазначити, що не варто брати якісь великі блоки, краще структурувати, краще робити поділи на невеличкі блоки. Якщо у вас є потреба перекласти великий документ, то тут ви можете або, наприклад, Sider PDF, або там чат GPT PDF використати, який буде працювати безпосередньо з документами. Також на сайті є приклад такого застосунку, як Doc Translator, і він зберігає структуру всього документу зі збереженням структури. Також, власне, і у середовищі Microsoft Word є можливість перекладу тексту на англійську мову. Тобто тут нам варто натиснути на редактор або на вкладку рецензування. Так, ми бачимо, що в нас є рецензування є. І ось у нас тут є, наприклад, мову обрати і натиснути переклад, і нам перекласти виділений фрагмент. Давайте з вами поглянемо, як спочатку це зробить Microsoft Word. І тут вже у нас відбувається переклад. Обрана мова в нас англійська, а цільова мова давайте оберемо англійську. Так, зараз беремо з цього списку. Так, давайте почнемо вводити. Так, і в нас переклад здійснився на англійську мову. Давайте тепер збережемо це все і попросимо Gemini. Переклади цей текст на англійську Зараз ми вставимо текст і попросимо перекласти. Зараз у нас відбувається так, я не можу виконати ваш, перефразуйте та спробуйте так. Давайте трошки спростимо. Переклади текст з української на англійську. І тепер попросимо перекласти цей текст. І тут у нас вже є уточнення. Так, ви бачили, що коли ми натиснули просто перекласти, це все не здійснювалось. Чому це ситуація виникла? Тому що ми неправильно, власне, створили запит. І на першому етапі, так, якби ми навіть вставляли документ, то ми повинні були попросити видобути текст. Далі ми попросили би, власне, здійснити переклад і повинні були указати, що з англійського там на українську або з української на англійську. Тому що в Gemini він використовує модуль Google Translate, і тому ми повинні задавати чітко дані, брати вихідну мову і брати ту мову, на яку будемо перекладати. Також варто зазначити, що ми можемо або експортувати результат в Google документ, або створити чернетку і потім надіслати лист в Gmail. Також, наприклад, ми можемо здійснити переклад зі скріншоту. Для цього ми можемо скопіювати, вставити цей скріншот і здійснити переклад з української на англійську. І зараз буде здійснено переклад цього фрагменту. Тобто таким чином ми бачимо так, що в нас було здійснено переклад. Який переклад вам більше подобається, це вже вирішувати вам. А я лише зазначу, що Gemini достатньо потужний інструмент для роботи з текстом, для перекладу. Він дозволяє перекладати текстові фрагменти, дозволяє видобувати інформацію із тексту, так, із текстових документів, і також дозволяє перекладати із зображень. Друзі, якщо вам це відео цікаве, то вподобайте і до нових зустрічей.